Нові удари росіян по Україні вилилися у трагедію для самих рашистів. У відповідь наша авіація рознесла літаки Р Ф, що атакували наші міста, зокрема і Київ. Пілотам довелося поплатитися за свої злочини перед нашим народом. Та на цьому веселищі не закінчилися. Зе Ес У пробили вороже П П О та завдали удару в саме серце Росії. Кадри розплати побачите далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що берете нас PTV UA задля того, аби дізнаватися усі подробиці того, що відбувається як на території нашої держави, так і, звісно, за межами України. Традиційно закликаю вас підписатися, поставити вподобайку та залишати коментарі. А я буду розпочинати. Серія вибухів вкрила країну-агресорку. Так, у Ростовській області місцеві поскаржилися на бабахи і страшні руйнування. Повідомляють про атаку дронів і ракет на регіон. Зазначається, що місцеві мешканці одними із перших почули прольоти Б П Л А, а повідомили, що чули щонайменше десятки вибухів та бачили яскраві спалахи у небі. Окрім того, у мережі пишуть, що декілька повітряних цілей рухаються із Таганрозької затоки у бік Ростова. У самому ж обласному центрі багато вибухів також побачили мешканці Первомайського та Пролетарського районів. Цікаво, що під час ударів по Р Ф упав стратегічний бомбардувальник росіян. Авіація вибухнула вщент. Окрім цього, ще один літак вибухнув начебто без причини при посадці та зазнав серйозних ушкоджень. Під час посадки у літака також відірвало двигуни. Дехто у чатах писав, що, можливо, це була атака на авіацію Р Ф. Просто деталі самих інцидентів приховують, аби зайвий раз не показувати катастрофічні втрати російської авіації. Адже це, окрім бойових бортів, досвідчені пілоти, втрати яких дуже важко замінити. Та й до всього падіння бойового духу армії, так як Україна доволі часто б'є по головних аеродромах Р Ф, то втрати російської авіації вже є, скоріше за все, набагато більшими, ніж ми можемо собі уявити. Як от регулярні атаки на Енгельс, що є ключовою базою російської стратегічної авіації. Там дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, а також розміщені склади із ФАБ, КАБ та крилатими ракетами. Саме із нього злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні. І туди начебто знову вдарили, але поки що деталей дуже мало. По суті, усі минулі удари по ньому мало розкривалися росіянами, хоча за чутками втрати дуже масштабні. Згідно із аналізом експертів, на початок вторгнення Росія мала десятки модернізованих Ту двадцять два М бомбардувальників часів Холодної війни, здатних нести крилаті ракети. До нового падіння літака російські військові повітряні сили вже втратили декілька таких літаків. Один зазнав аварії, один був збитий, а ще два були знищені або серйозно пошкоджені внаслідок ударів українських безпілотників по російському аеродрому, кажуть експерти. Окрім цього, вибухи лунали у Самарській області. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Попередньо йдеться про атаку безпілотників по об'єкту, де ймовірно розміщений завод із виробництва вибухівки. Так от удари по Р Ф стали відплатою за атаку на столицю, коли у Києві пролунали під час масованої російської ракетної атаки. Пожежі зафіксовані в Дарницькому, Солом'янському та Оболонському районах міста. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, внаслідок вибухів у Києві у Дарницькому районі є постраждалі. Медики та інші служби на місці. Також є виклик медиків в Оболонський район. Бригада прямує. Попередньо є падіння уламків збитих цілей у двох місцях в Оболонському районі, і це території нежитлової забудови. Рятувальники на місці. Цитую. У Дарницькому районі медики госпіталізували двох постраждалих. Попередньо ще одна пожежа у Дарницькому районі. Екстрені служби виїхали, наголосив Віталій Кличко. За даними Де Ес Ен Ес Київщини, вранці рашистські військові завдали удару балістикою по столиці. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки у Дарницькому, Оболонському та Солом'янському районах міста. Так, у Дарницькому районі за однією адресою пожежа виникла у нежитловій будівлі. За іншою адресою є руйнування будівлі та загорілися три припарковані автівки. Усі пожежі ліквідовані. В Оболонському районі за однією адресою внаслідок ворожої атаки виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю. За іншою адресою сталося часткове руйнування з третього по п'ятий поверхи бізнес-центру. У Солом'янському районі на окремих осередках загорілася відкрита територія. Також спалахнув фасад складської будівлі. Пожежу рятувальники ліквідували. Загалом внаслідок ворожого обстрілу постраждало три особи, двоє із яких госпіталізовані, повідомили у Де Ес Ен Ес. До ліквідації наслідків рашистської ракетної атаки залучено сто двадцять вісім вогнеборців та двадцять сім одиниць пожежно-рятувальної техніки. Майже вся ніч пройшла для українців під сигнали повітряної тривоги. Вибухи пролунали в тому числі і на Одещині. Для завдання своїх воєнних злочинів, ударів Російська Федерація використала морські кораблі, здатні запускати крилаті ракети «Калібр», літаки стратегічної бомбардувальної авіації, озброєні аналогами калібрів Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, наземні системи запуску балістичних ракет та безпілотники «Камікадзе». Спочатку були запущені ракети з моря. Згодом долучилися літаки-бомбардувальники. Атака відбулася хвилями протягом всієї ночі. Атаки ракетами перемежовувалися ударами ударних дронів. В найближчих до лінії фронту регіонах до цих видів озброєння додалися ще і керовані авіабомби. Вибухи чули у різних областях України, в тому числі і на півночі Одещини. У Сумах у ніч на шосте квітня по території одного із підприємств російські військові вдарили безпілотниками. Пошкоджені складські приміщення, адміністративна будівля та вісімнадцять транспортних засобів. Про це повідомили у Нацполіції Сумщини. За попередньою інформацією, без поранених здійнялася пожежа. За уточненням Сумської обласної військової адміністрації, Вночі цивільну інфраструктуру обласного центру атакували вісім шахедів. Пошкоджені адміністративні, складські приміщення, автомобільна та інша техніка одного із підприємств. Ідеться у повідомленні ОВА. Для зменшення кількості атак по Україні необхідно завдавати ударів по виробничих потужностях Росії, які виробляють дрони. Таку думку висловив військовий експерт Ігор Романенко. Цитую. Це треба нашими дальніми засобами бити по підприємствах, де виробляються ці дрони. У даному випадку, наприклад, в Татарстані. І для цього використовували дрони, які діють у нас два з половиною тисячі кілометрів, три тисячі вже є. А також ракетне питання озброєння застосували, щоб доставати до тисячі кілометрів. Ми можемо це робити, сказав він. За його словами, також треба бити по складах озброєння, де знаходяться ці літальні апарати. І потім, якщо це безпосередньо дронів, то дрони, майданчики, пуски пускали в установки. Це суперечливо, більш ефективно діє по цим. Але ми бачимо, що у горах масштабу вироблення, якщо місяць тому вони випускали до ста п'ятдесяти, то зараз близько двохсот дронів за добу на капищу, де потрібно сконцентрувати свої зусилля і відповідним чином б'ють, додав експерт. Він розповів, що на цей час відбувається розробка нових систем знищення дронів, які є більш доступними за вартістю та ефективними у повітряних боях. І тепер тут йде розробка і прийняття на озброєння систем, які були більш дешеві і ефективні щодо знищення дронів у повітря. Це діють і комплекси зенітні, так і зенітні артилерійські засоби. Впливають підрозділи радіоелектронної боротьби на дії цих дронів, тобто виводяться мобільні групи. Але ворог проводить технічно вдосконалені характеристики усіх ударних апаратів, а також організаційні відповідні дії, тобто тактику змін. Десь він по місцевості знижує, щоб це було над хмарочосом, і безпосередньо пролітають, сказав експерт. Ну а Україна тим часом невпинно зміцнює свою обороноздатність. А вже ж не без допомоги партнерів. Так, нещодавно стало відомо про те, що Фінляндія змінює підхід до військової допомоги Україні та запускає нову програму підтримки, яка орієнтована на закупівлю зброї у вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Про це Міністерство оборони Фінляндії повідомило на своєму сайті. Продукцію фінських підприємств передадуть Україні в межах майбутніх пакетів військової допомоги. Міністерство оборони Фінляндії пропонує виділити на цю ініціативу шістсот шістдесят мільйонів євро. Цитую. Завдяки цій новій програмі підтримки фінські компанії відіграватимуть ключову роль у підтримці України. Досі ми підтримували Україну переважно через передачу її запасів, але в майбутньому замовлятимемо значні обсяги продукції у наших компаній, сказав міністр оборони Антті Хакянен. Міністр сподівається, що це рішення посилить позицію України для досягнення справедливого миру, а фінський О П К буде забезпечений замовленнями у тривалий час.
Найближчими тижнями буде скликано круглий стіл під головуванням фінського міністра оборони для більш докладного обговорення фінансових питань із виробниками. Нова програма підтримки України готується під керівництвом Міноборони Фінляндії з осені минулого року. Під час підготовки підтримувався тісний контакт із промисловістю, міжнародними партнерами та Україною. Закупівлю здійснюватиме департамент матеріально-технічного забезпечення Сил оборони Фінляндії. Основні критерії вибору продукції – це нагальні потреби України, можливість швидкого виробництва та доставки. Ну що ж, а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.